Культура страхування, день сімдесят восьмий, пенсійна система Німеччини. Продовжуємо теми пенсійних систем Європи та світу. Уже сьогодні одна із найконсервативніших країн, можна сказати, світу, це Німеччина. І отже, як формується пенсія кожного громадянина цієї країни? У них є три рівні. Це державна пенсія, вона залежить від рівня зарплати, яку людина отримувала, і стажу. Середня пенсія, вона коливається біля тисячі чотириста євро. І це досить невелика рахується пенсія. Друга, другий рівень говорить про пенсії від під, під, підприємств. Тобто роботодавець, він формує такий певний накопичувальний фонд і добровільно відкладає своїм працівникам на пенсію. Це досить поширене явище в Європі, особливо в Німеччині. Ми будемо розповідати і про інші країни, там також дуже це поширене. І власне накопичення. Німці, вони одні із найбільш таких заощадливих націй, і у них дуже сильно поширена накопичувальна програма через страхові компанії. Вони і через власні місцеві страхові компанії це роблять, і, і через міжнародні бренди, які зайшли також в цю країну працювати. І е, якщо скласти ці три пенсії, державну від роботодавця і власну, то і виходить нормальна сума на, на, в кінці, е, в кінці закінчення, можна сказати, робочого, е, е, робочої можливості людини. Е, якщо е, державна пенсія на тисячу чотириста євро, якщо доплюсувати ці всі пенсії додаткові, е, власні і роботодавця, вона, вона і сяга, починає сягати від трьох, три, чотири, п'ять тисяч євро на місяць. І ось чому ці люди, вони більш забезпечені і стабільні. В Україні також це можна робити, так як у нас країна це молода, не сформована. Ми можемо відкладати і через багато інших інструментів, в різних програми робити в різних валютах, в різних гаманцях, як я, як я е, щодо себе роблю. Тобто в різних валютах, покривати різні ризики здоров'я, щоб протягом нашого життя, нашого робочого життя, можна сказати, працьовитого життя, коли ми активно працюємо, щоб ми е, якийсь певний актив сформували і мали. Так, дійсно, ми можемо це робити і через інші інструменти, не через страховку, а страх... можна робити програми не накопичувального характеру, а які покриють збитки по здоров'ю, які стаються з людиною. Ну, українці поки що в роздумах, хоча вже останні десять років багато програм закінчуються накопичувальних, вони бачать, як це працює, і поступово це все більш поширено стає, і багато клієнтів запитує, і купляють, і розробляють такі програми для себе. Тому ми готові вам допомогти розібратися. Якщо ви маєте свого консультанта чи страхового агента, у нього запитайте. Ваш страховий агент, якщо він не знає, він знайде таку людину, яка буде займатися цією сферою більш детально, чи сам самостійно детально вивчить. Страхування – це важлива річ, тому потрібно гарно і свідомо, мудро вибирати цей інструмент. Так що задумайтеся, пишіть.